Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож, новина дня: Путін поїхав в Китай. Ну що ж, давайте подивимось, що ж то бункерне звідти привезе. Ну що, поїхали. А, для початку мене просили запитати, чи то був справжній, чи двійник. Ну давайте. Хоча двійник до Сі, ну, в принципі, з них стане. Давайте подивимось. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи це справжній Володимир Путін приїхав сьогодні в Китай? А скажіть руни правду. Альгіс перевернутий. Єра. Кано перевернута. Ха-ха. А от і ні, а от і не справжній. Навіть на диво. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Єра і Кано перевернута. Ну ось Альгіс перевернутий, щось то він не захищений. Да, ну, бункерний, сидить усе в бункері, труситься. В принципі, я розклади робив, що щось то там якась поїздка могла не зірватись, да? Може і справжній планував поїхати, але бачите, забоявся. Ось, Альгіс перевернутий. Далі, Єра. Єра. В даному випадку, ну знаєте, воно то да, як якийсь цикл певний, те, що вже було. Да? То цикл. До речі, зверніть увагу, руна яка? Руна симетрична. Натяк на двійника, правда ж? А фінал що? А фінал Кано, а фінал обман. І що ми маємо? Єра й Кано. Цикл обману. Ну, да це ж двійник. Це ж було вже. Ясно. Ну, давайте подивимось. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну давайте, напевно, зразу і запитаємо, про що говорили, не будемо питати, і так, в принципі, ясно. Да, давайте подивимося, чим це обернеться. Для Росії і для Китаю, да? Напевно, так. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що отримає Росія по результату цього візита нібито Володимира Путіна в Китай, який сьогодні почався? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Соло. Райдо перевернуто. Ну це я розумію. Далі що? Тейвас перевернутий. Інгус.
Іса. Ну і що по фіналу все-таки? По фіналу Гебо. Ха-ха-ха. Да, умиють там його, схоже, добре. <clears throat> Гаразд, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Соуло, Райдо перевернута. Далі, Тейвас перевернутий, Інгус, Іса і Гебо. Цікаво. Добре, що ми маємо? Ну, Наутіс перевернутий, да. Труднощі він отримає Росія, якби головну біль, так би мовити, да? Труднощі, це ж маніпуляції, до речі, сюди ж, а і тиск, да? От що Росія отримає. Розплачуватиметься з Китаєм вона довго за те, що вона отримає, я вам так скажу. Далі, Соуло. Ну, але все-таки це про радісні емоції. Щось таке отримають. Але ж Соло це про все ядерне, ядерну зброю, зокрема. Якщо взяти цей аспект, то ось обмеження і труднощі щодо чого, щодо ядерної зброї. Хазяїн сказав: ні-ні, не вздумай. Лапка, щоб до кнопки не тяглась, бо буде атата від хазяїна, бамбуковою палкою по спині, якби, да? Ось, про те мова. Ну ось, і Соло Райдо перевернуто. Знов таки, обмеження, якщо взяти. Та що ж ти казишся, зараза? Цвітність пригає. От, якщо взяти, що це ядерне, то ось, щоб і можливості, це і обмежені можливості, і це ж руна руху. Тобто, бачите, обмежений рух, щоб навіть і нічого не взагалі ядерного нічого не чіпали. Це в довісок до новини, що Росія, ну, заявив, хто там їхній Володін, чи хто там, що Росія буде виходити із договору про не розповсюдження ядерних випробувань. Ну от, схоже, хазяїн китайський дав по спині бамбукової палки. Сказав ні-ні. Якось так. Далі що ми маємо? Але все-таки Тейвас перевернутий. Да, Райдо перевернута, це повільно, це обмежені певні можливості, але Тейвас перевернутий, це ж зброя. Це ж все рівно зброя. Тобто, хоч і пожурили, хоч і там обмежили, але все рівно Китай зброю дасть. Да, але перевернута руна, тобто небагато. Ну, схоже, руками Північної Кореї, про що я вже раніше розклади робив. Тобто ешелони напряму з Китая не підуть, а це все буде робитись через Північну Корею. Ну, і, до речі, труднощі все рівно будуть і обмеження. Тобто, знов-таки, чи прям Китай все на світі, всю номенклатуру їм передасть, та от ні, не разу. Ну, але дадуть, да, дадуть. Ось, по результату, ось, Тейвас це зброя саме, ось Інгус, будь ласка. Ну, отримають, отримають. Все-таки, що у них ось радісні емоції викликає в росіян, якщо так, так? О, отримали. Велика побєда їхнього бункерного вождя, да? Геополітик прям світового масштабу.
Ой, да, ну але по Ісі воно по Ісі. Тобто, да, отримають, але знов-таки швидко воно не йтиме. Швидко воно не йтиме. Мало того, є певні обмеження. Ну, щодо ядерної зброї саме собою, і обмеження взагалі якби в плані номенклатури, так би мовити, поставок. То, що Китай буде давати. Ну, Китай якби з дозволу Китаю будуть давати, давайте так скажемо. Сам Китай навряд чи буде прям напряму щось постачати. Ну, це занадто великий зашквар буде. Як там? Восток діло тонке, якби ні. Напряму навряд будуть постачати, а це от через там Північну Корею, через Іран і так далі, інші всякі цікаві такі країни. Оце да. Ну і по фіналу Гебо. Да, це дари з одного боку, з другого боку партнерство. І що? Іса Гебо. Якесь, знаєте, ну, заморожене партнерство, ну не зовсім правильно. Ну, мені перше це в голову прийшло. Якесь, знаєте, призупинення партнерства ніби, обмеження. Да? Тобто, те, що я кажу, зброю то дадуть, але знов-таки не спішитимуть. І якби буде в них обмеження, якби Китай хоче, ну, якби, знаєте, відідвинутись від того, ну, мов, я не я, хата не моя, ну, розумієте, да? Ну, чи дадуть щось? Да, дадуть, не з пустими руками те. Бункер не приїде. Ну, точніше, двійник його. Добре, давайте далі подивимося, що й до чого. Ну, гаразд, про що говорили за закритими дверима? А хоча, а давайте. Офіційно ми і так все дізнаємось, давайте за закритими дверима подивимось і подивимось, що то для України буде, да? Ну, хоча он сьогодні вже атакамси, виявилось, летіли по Бердянську, з чим всіх нас вітаю, до речі. Нарешті, мій прогноз збувся. Від чого мені вдвічі радісніше. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, якраз на фотку цих двох дивлюся. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а про що за закритими дверима говорив Путін із Сі сьогодні? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Лагус. Перт перевернутий. І що? Альгіс. Соло. Дагас. Ну і куди?
Доманно заперевернуто. <laughs> Ой, іронічний юмор, зараз зрозумієте. <laughs> Ай, ой, бо. Да, руни в ударі сьогодні. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Ансус перевернутий, Лагус, Перт перевернутий. Далі. Альгіс, Соулом, Дагас і Маннас перевернутий. Досі ще заспокоїтись не можу. Ну зараз зрозумієте, <laughs> чого в мене така радість. Про що говорили? <clears throat> Про обман вони говорили. Зокрема, це ж руна плану, да? Перевернута. План, який накрився мідним тазом. Да? СВО йде по плану. Да, віримо. Ну от про те говорили. Рознос. Ну, до речі, щодо обману говорили. Щодо чого, до речі. Ага, тут ще один аспект є, це не лише обман, це, до речі, прильоти. Прильоти і пробій чого? Пробій оборони. Ну, давайте, те на потім послідовно йде. Про що до обману? Чого? Обману вектора. І це ж поставки, до речі, у мене так само позначаються. Тобто обман щодо поставок. Да. Виходить, Путін жалівся, що, мов, всі, ну може, дайте, ну швидше, ну пожалуйста, ну китайський господин, ну не бий сильно палкою по хребту, дай зброї, да, в такому плані. От. Ну, якусь взагалі, якщо відкинути якби мій сарказм, да, то це якби якийсь вони вектор розглядали. Зміну вектору, якщо так, по цим двом рунам. Тобто один план накрився, а давайте другий спробуємо. Да? Ось, один обман якби розкрили, а давайте ще запустимо що-небудь такого. Да? От. Далі, перт перевернутий. Це обмежений ресурс. Відповідно, ось поставка, але обмежений ресурс. Да. Це, до речі, невдачі. Сюди ж також. Ну, певна таємниця все-таки. Є там щось таке. Говорили про певні таємниці, да? Ага. А, да, точно. Тобто обговорювали щось таке таємне, саме, ну, не тут мені йде розуміння, що це не стільки для Росії, скільки для Китаю. Схоже, Китай якісь свої плани трохи Росії привідкрив. Мені щось іде, що це в бік Ізраїля. От реально. Подивимось. Подивимось, можливо, що щось таке, одним словом, обговорювали, таємне саме в плані виконання. Да? Така прям дуже-дуже таємна інформація. Добре, що ми далі маємо? Ну, от, тепер перевернутий Альгіс. Невдачі в них де? В захисті, да? У росіян. Ну і ось, і пробивається їхній захист. Це ж і дрони, ну це й прильоти взагалі як такі. І ось воно все проліта по їхньому захисту. Щось то Плани в них, ну, як завжди, аналогов нет, да? Одним словом. Але ось соло. Тобто щось домовились, ну, радісні емоції, ясно, якісь щось там перемога, да, Путін, схоже, заливав соловйом, співав, ну, двійник його. Що от, ми ж перемогу здобудемо, дайте нам ресурс. В такому плані. Ось. Ну, тобто ось вони в обороні, ось вони, перепрошую. Ось вони в обороні, ось вони, мов, отримають перемогу і все. О, дайте, ось у нас вектор, відповідно, куди? На перемогу. Ну, да, віримо. Далі. Тале, тобто, ну, щось, да, щось схоже. Радісне також обговорювали, ядерне, зокрема, обговорювали, да. Ну, там, в принципі, показали в попередньому розкладі, ну і отут. Схоже, знов таки, китайський хазяїн пригрозив палкою, щоб лапка не потяглась до красної кнопки червоної. Далі що ми маємо? Трансформацію ситуації, але під пертом перевернутим, тобто обмежені ресурси, таємниця, да, таємниця, трансформація ситуації і барабан на дроб. Манас перевернутий. Ухід в кращий світ. Да. Жертви, відповідно, на Росії багато, да, місця вони поклали, але я сміявся не через те. Ну, смерть взагалі, якби не смішна штука. Тут рунічний юмор проглядається інший. Сі знає, що перед ним двійник. Ось про що мова. І Дагас Маннас перевернутий, а тут уже стає питання, чи живий на даний момент справжній. Тоді, коли я минулий раз дивився, останній раз на нього дивився, то воно ще дихало. А от зараз, а от вже не факт. Розумієте? Під пертом перевернутим. Таємниця, ось яка дає трансформацію ситуації, і що? А король то головою вниз, що називається. Ну от і все. Розумієте тепер, що я сміявся? Сі розуміє, що перед ним двійник, і якби там, схоже, знатно об нього витер ноги. Да й не лише їх, схоже. Ну, відповідно, я ж кажу, Росія довго буде потім Путіна проклинати і довго буде розраховуватись з Китаєм. Ну, нехай, вони те заслужили. Зла Європа їм, зла НАТО, вам буде дуже добрий Китай. Дуже добрий. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Ну, давайте подивимося, що з того Україні. Що ж тут? Да, рунічний юмор, звичайно. Добре, дякую за відповідь. Отже, ну да, давайте так. Дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що, власне, принесе Україні оцей от візит Путіна в Китай? Які будуть наслідки для України? Хай скажуть вони правду. Феху перевернуто. Пуста руна.
Інгус. Ну, і що? Евас, ну тут перевернутий. Маннас перевернутий. Ну, це я розумію, а ще що? Урус. Беркана, ну, відповідно, довертаю. Да, вам там, напевно, я витягаю, вам трохи було погано видно, да? Під кутом, тому що трохи камера, ну, одним словом, от, коли випадає руна, відповідно, горизонтально, то вона довертається по часовій стрілці. За традицією, відповідно. Добре. <clears throat> Що ми маємо? Що ми тут маємо? Ну, загалом цікаво. Да, чи будуть нам позитивні наслідки? Да, будуть. Ну, тут руни і негативні, очевидні наслідки показали. Ну, я не уточнив, що саме хочу побачити, хоча, напевно, треба було. Добре, що ми маємо? Феху перевернута, пуста руна, Інгус, Евас перевернутий. Далі. Маннас перевернутий, Урус і Беркана. Ну, ось феху перевернуто. Що воно нам несе? Збитки воно нам несе і руйнування, да? Ну, ясно, якщо зброю наколядували, воно все полетить по нам. Очевидно, да, ну показав і це. Далі, пуста руна. Ну, але вищі сили за Україну і ще якісь, тут ще не сформоване майбутнє. Тобто ще якісь рішення не прийняті. Відповідно, ще реакції наших партнерів на той візит немає. От про що мова. Але загалом далі йде Інгус. Позитивні наслідки воно для нас явно матиме. І для нас. Тут не лише про руйнування, відповідно, ну, і смерть, яку понесе те, що двійник Путіна привезе з Китаю. Да? Тут будуть позитивні наслідки і для нас. Але Евас перевернутий. Обмежені певні можливості. Тобто це не значить, що нам прям все на світі відразу дадуть. Ні-ні, не про те мова. І Евас перевернутий. Повільний рух. А це рух вперед, да, але повільний. Тобто, ось, позитивні наслідки для нас будуть, але не так швидко. Ну, наші партнери, як зазвичай, миттєву реакцію не дадуть. Зрозуміло. Нічого дивного, на жаль. Далі, що ми маємо? Евас перевернутий, Маннас перевернутий. Ну да, ухід в кращий світ, да, жертви. Ну, на жаль, не без того. Ну, феху переруйнування, ясно, да, втрата техніки там, ну, і не лише, ну і жертви, ясно. І мова не лише в даному випадку про військових, а й про мирних, на жаль, також. На жаль. Далі, але Урус, ну оце військові, якщо так, жертви саме серед військових, да? Якщо взяти в відриві від Урусу, то це і мирні, в тому числі. Далі, але тут уже до позитивного доходимо, воно нам силу принесе, це руна сили. Тобто, попри те, що жертви очевидно, але ж і сила. А це що? А це зброя. Значить, щось таке потужненьке буде, хороше. Да?
Ось. Але знов таки, під пустою руною. Рішення ще не прийнято, воно ще в повітрі висить. І явно, що рішення в наших партнерів, не про нас в даному випадку мова. Ось. Ну і Беркана. Тобто по фіналу ріст, розвиток. А в зв'язці дуже добре. Ріст, розвиток чого? Поставок зброї, номенклатури зброї. От. Що нам дає що? А позитивне закінчення ситуації воно нам дає. Ну, якщо взяти ще один аспект Урус Беркана, ну наростання бойових дій. Да. Урус також пов'язаний якби із бойовими діями. Тобто, бачите, ну ясно, що наростання бойових дій ясно, що це як з боку росіян буде, а? Так і після того, як оце щастя до нас доїде, все, що тут ось руни показали, то буде наростання бойових дій і у нас. Тобто воно і для нас позитивний наслідок має, якби. Ну, а ще я вбачаю позитивний наслідок в тому, що китайський хазяїн пригрозив ось бамбуковою палкою, да, до речі, це теж бамбук, щоб лапка там не потяглася в Кремлі до червоної кнопки. От, про те мова. Ну, що тут загалом? Ніби все. Подивився всі аспекти, як зазвичай. Ну, чекаємо, чекаємо. Я думаю, десь офіційна інформація від наших партнерів десь не забариться. Ну як? Точніше, трохи забариться все-таки, та реакція буде не завтра, але десь, я думаю, тиждень, може два, да? І, відповідно, будуть наслідки позитивні і для нас. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!